В Україні розширили пільгу зі сплати єдиного внеску для фізичних осіб-підприємців та інших самозайнятих осіб. Відповідні зміни у законодавстві набули чинності з 1 жовтня 2025 року.
Певні категорії громадян мають право не сплачувати ЄСВ. До них відносяться ФОПи з інвалідністю за умови наявності пенсійних та соціальних посвідчень, пенсіонери за віком або за вислугою років, мобілізовані ФОПи, а також ФОПи, які є одночасно найманими працівниками. І тут з 1 жовтня розширено коло таких працівників. Зараз підприємець, який одночасно є найманим працівником не тільки за основним місцем роботи, а і за сумісництвом, або працює в резидента Дія Сіті, він має право не сплачувати ЄСВ за себе. За умови, якщо роботодавець сплатив за нього ЄСВ не менше, ніж від мінімальної бази, тобто 1760 гривень на місяць.
Якщо раніше, аби не сплачувати ЄСВ за себе, підприємець мав обов'язково працювати за основним місцем роботи, де роботодавець уже робив ці внески, то відтепер ця вимога скасовується.
До прикладу, якщо ФОП одночасно був найманим працівником за основним місцем роботи, то до 1 жовтня обов'язок сплати мінімального платежу мав саме роботодавець, де ФОП працював за основним місцем роботи. Сумісник, якщо він ще й одночасно був десь найманим працівником ще по сумісництву, то сумісник не мав права за нього сплати мінімального платежу єдиного соціального внеску. З 1 жовтня, якщо ФОП є одночасно найманим працівником за основним місцем роботи і найманим працівником за сумісництвом, то сумісник, так, роботодавець по сумісництву тепер має право сплатити за нього основний платіж, так, мінімальний платіж, і тоді самій фізичній особі-підприємцю не потрібно сплачувати, доплачувати єдиний соціальний внесок за себе.
Тобто наразі достатньо, щоб ЄСВ був повністю сплачений роботодавцем за особу, незалежно від того, чи є ця робота основним місцем чи ні. Це означає, що підприємці, які одночасно працюють за трудовим договором, зможуть не дублювати внесок.
Якщо роботодавець сплачує суму менше, ніж страховий платіж на сьогоднішній день, то ФОП повинен собі донарахувати ці зобов'язання і їх сплатити по єдиному соціальному внеску. Тобто ту суму, яку йому не вистачає, він зобов'язаний її сплатити. Але слід відмітити, що сума має бути не менше, ніж мінімальний платіж, тобто у 2025 році це становить 1760 гривень, і не більше, ніж максимальна сума 32 500 гривень.
У Мінфіні пояснюють, зміни покликані зменшити фінансове навантаження на малий бізнес і зробити систему соціальних платежів більш справедливою. Згідно з оцінками експертів, нова норма дозволить зекономити підприємцям кілька тисяч гривень щороку, а також зменшить кількість подвійних нарахувань.
Єдиний внесок – це обов'язковий платіж. Єдиний внесок – це обов'язковий платіж у вигляді страхового внеску. Його сплачують усі Роботодавці, усі підприємці та інші певні категорії громадян для забезпечення соціального страхування. Тобто за рахунок коштів, які надходять від сплати єдиного внеску, забезпечуються такі виплати, як пенсії, допомога по втраті працездатності, виплати по пологах та інші соціальні гарантії. Платників єдиного податку умовно можемо поділити на такі групи. Це роботодавці, це фізичні особи-підприємці та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, а також члени фермерського господарства, які не є застрахованими на інших підставах. І також це громадяни, які добровільно беруть участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Податківці нагадують, термін сплати ЄСВ для роботодавців до 20 числа наступного місяця.
Стандартна ставка єдиного внеску становить 22% від мінімальної.
Фізичні особи, які самі за себе сплачують щоквартально до 20 числа місяця, що настає за кварталом. Особи, які беруть добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного страхування, орієнтуються на терміни, визначені у договорі.
Стандартна ставка єдиного внеску – це 22% від мінімальної бази нарахування. Станом на сьогодні мінімальна база нарахування – це 8 тисяч гривень, бо вона дорівнює мінімальній заробітній платі. Тому єдиний внесок за місяць мінімальний становить 1760 гривень. Проте є випадки, коли ставка єдиного внеску відрізняється. До прикладу, для осіб з інвалідністю вона становить 8,41%.
Максимальна база нарахування єдиного внеску – 20 мінімальних зарплат, тобто на сьогодні це 160 тисяч гривень.
Де вона застосовується? Наприклад, якщо за цивільно-правовим договором, який також є базою нарахування ЄСВ, виплачено в місяці суму понад 160 тисяч, то ЄСВ нараховується тільки на ці 160 тисяч. На решту ЄСВ не нараховується.
На Закарпатті наразі загалом понад 131 тисяча платників єдиного соціального внеску. З них найбільше фізичних осіб – це понад 100 тисяч. Більше 30,5 тисяч – це юридичні особи. А тих, хто добровільно сплачує внески, найменше – всього 133 особи.